Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні ми знову працюємо на твоєму місті і говоримо про безпілотників в Москві, вибухи в Криму, ситуація на фронті. Як це все відбувається, говоримо з нашим гостем. Це Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Знаєте, дуже показово, що ми сьогодні знову з вами говоримо. Минулого разу під час нашої розмови ми говорили про той випадок, коли шахеди прилетіли на Львів і властиво розповідали, як таке могло статися. Сьогодні маємо ситуацію, коли безпілотники, як говорять одні, одні з них, прилетіли в Москву. Я не знаю, як це оцінювати, інформація достатньо скупа, можливо, ви маєте більше інформації, можете це прокоментувати.
Е, пригадуєте, раніше, десь, напевне, місяців три-чотири тому, е, з'явилися кадри в Росії, як вони кранами ставили Тор-М на дахи, е, тобто засоби протиповітряної оборони біля Міністерства оборони Російської Федерації, біля е, самого Кремля. Також пригадуєте, як вони там цілі лісопосадки вирізали для того, щоб розгорнути лінію протиповітряної оборони перед дев'ятим травня. І в кінцевому результаті маємо абсолютний пшик. Вони пропустили три безпілотники, невідомо звідки, які прилетіли. Можливо, це їхні були, бо ми також розуміємо, що і внутрішні клани Російської Федерації, які борються між собою, завжди раді насолити один одному і продемонструвати слабкість чи неефективність з метою більшого загарбання коштів, а також з метою усунення конкурентів. Тому оці безпілотники, це не просто літальні апарати, які з'явилися, умовно кажучи, ні звідки і пройшли багатоешелоновану систему російської протиповітряної оборони. Ці безпілотники потрапили в об'єкти, які, скажімо, є об'єктами і критичної інфраструктури для самої Росії. Я вже не кажу про шалені іміджеві втрати, про результат, як коли інформація, яка дозується, обмежується для росіян в плані реальних подій на фронті, тут відкриває їм очі. І це дуже важливий момент. Ці безпілотники не просто там завдали удару. Була проведена надзвичайно величезна робота, як, умовно кажучи, і тих операторів, які їх запускали, значить, знали, де працює російська система протиоборони, повітряної оборони, знали, куди має летіти. Хвалебні російські реби системи радіоелектронної боротьби теж не спрацювали. Хоча навіть якщо бачите це відео, яке є там в загальному доступі з Росії, які вони викладають, ми бачимо, що безпілотники не летіли на бозна які, умовно кажучи, швидкості. Вони спокійно пересувалися, дуже гучні, між іншим. Їх здалека було видно, але все одно росіяни їх пропустили. І це, я думаю, дуже-дуже показовий момент в тому плані, що вже в самому центрі прийняття рішень у Москві вже вкотре, не там разово, не можна було сказати, що раніше чисто випадково пропустили, чи просто не догляділи. Ми бачимо, що це перетворюється на систему. І це дуже і дуже добре. Це відповідь, між іншим, всім критикам, які заявляють, що в Україні безпілотна мережа безпілотних літальних апаратів вже давно втрачена, забута. Так, звичайно, є проблеми, є проблеми серйозні, але, я повторююся, вони не критичні в системі безпілот... безпілотобудування. Тим паче ми знаємо, що у нас створені абсолютно окремі підрозділи, які займаються, власне, тільки безпілотниками, які є операторами, охороною, наведенням, вивченням, розвідкою, дорозвідкою займаються. Я не кажу, що в Росію зараз прилетіли безпілотні апарати чітко України. Але сам факт, що ми можемо взяти за досвід, за аналіз, надзвичайно важливий. Це є дуже і дуже показово, що росіяни не змогли через півтора року війни, називаючи в Україні, називаючи себе країною, яка оточена з усіх сторін агресорами, не зуміли в Москві в самому святая святих організувати належну систему оборони. І це їм буде давати ще багато-багато разів відгуки. Так, у нас є проблема, бо ми маємо прильоти вони в Одесу, їхні ракети прилітають. І наша ж повітряна система не є ідеальною, але проти нас вчиняється агресія, ми захищаємося. А ворог, який планував наступ, який планував успіх, мав враховувати моменти своїх слабкостей. Вони не врахували, мають відповідь.
Те, що відбувається в Одесі, про яку ви згадали, це, це біль насправді для кожного з нас. Е, поруч з тим, ми бачимо і нашу системну роботу, яка е, проявляється в тих е, підривах складів боєприпасів в Криму, черговий е, нещодавно підрив Кримського мосту. Е, фактично, це означає, що зараз ведеться боротьба за Чорне море.
Фактично ведеться боротьба за Україну. Море – це просто додаток. Той, хто буде контролювати суходіл, суходіл по узбережжі моря, той і буде контролювати море, Чорне море. Тому що Чорне море – це просто велике дзеркало води, умовно кажучи. Важлива інфраструктура прибережна, важливо порти, важливо, надзвичайно важливо і необхідно мати свої, свій флот, хай і цивільний, і військовий. От тоді ця країна, яка це все має, тоді вона і може контролювати. А контроль за морем, зараз, якщо йде контроль, це більше контроль за повітряний простір в морі, от якщо так говорити, або за торгові шляхи в морі.
Мгм.
О, найправильніше це буде торгові шляхи. І тому росіяни зараз, розуміючи, що вони не змогли накласти монополію на перевезення зерна, росіяни зрозуміли, що з ними не рахуються і не вважають їх за серйозну силу на морі. Нічого кращого не придумали, як взяти, почати теракти. А це реально теракти, бо якщо ти знищуєш не просто об'єкти критичної інфраструктури, а об'єкти життєзабезпечення населення. І не просто життєзабезпечення населення окремо взятої країни, а власне життєзабезпечення в глобальних масштабах, планах, бо це вже свідчить про світовий тероризм, і це насправді потрібно дуже враховувати. Бо навіть якщо ми відкинемо це питання, що росіяни ракетами обстрілюють і історичну частину Одеси, і де ж знову ж це хвалене ЮНЕСКО, якщо на там хоч ООН раніше хоч якусь схвильованість, стурбованість оголошували, то ЮНЕСКО взагалі мовчить і, а, здається, сказали, що це дуже-дуже, дуже негарно росіяни чинять. А далі, які дії, які кроки? Росіяни будуть до цього часу чинити шкоду, до якого їм дозволяють міжнародні інститути, або до того моменту, наскільки вони мають вплив на ці міжнародні інститути. І якщо вони будуть знати, що це буде серйозне покарання, повірте, росіяни чинити цього не будуть. Вони перед цим, ніж завдати ударів, що по інфраструктурі, що по е, об'єктах, історичних пам'ятках, вони добре прозондували ґрунт. Вони насправді готувалися до цього. Це не то, що от росіянам захотілося і вони обстріляли. Такі координати, такі обстріли плануються задовго. І інколи це розтягається в тижнях, тому що під такі удари відбувається зараз росіяни накопичення ракет і їхнє виготовлення. Росіяни зараз не можуть бездумно просто засівати всю територію України ракетами, тому що їхня промисловість не витягає цього. Окрім цього, як би не було, у нас протиповітряна система достатньо добряче поставлена, бо результат, якого досягає Росія, ну це п'ятнадцять-двадцять відсотків від загальних пусків ракет. І це теж важливо. Так, звичайно, шкода, що ми не можемо створити ідеальної оборони. Так, звичайно, що союзники в силу своїх там причин внутрішніх, зовнішніх не поспішають закрити оцих двадцять відсотків чи, чи тридцять відсотків пропуску, чи недопрацювання, які у нас є в системі, чи нестач в системі протиповітряної оборони. Але враховуючи ту, цю ситуацію, яка є насправді, ми насправді дуже і дуже добре справляємося. Ворог зараз розривається між тим, чи атакувати нашу критичну інфраструктуру, чи інфраструктуру життєзабезпечення, чи, скажімо, намагатися зупинити наш, наш контрнаступ, наші контрнаступальні дії на фронтах. Тобто це свідчить, що вони не мають абсолютної ініціативи. А якщо на фронті, це майже повністю наша ініціатива. Зараз відбувається дуже серйозна боротьба. І боротьба пішла, і ми також бачимо, не Одеса, це насправді не стільки ураження ракетами об'єктів, це дуже важливо, бо там і люди гинуть, і ми маємо руйнування, але насправді росіяни от свої невдачі намагаються перенести в інформаційний простір, власне, де в них набагато більше досвіду, де в них набагато більше коштів і ресурсу, щоби подати це максимально як величезні успіхи і неуспіхи, і неуспіхи України. Хоча насправді так воно не, не відбувається, немає. Та, звичайно, вони намагаються вплинути, знищуючи порти в Одесі, вплинути на міжнародні якісь торгівельні відносини. Ми також розуміємо, що Україна є основним конкурентом по експорту зерна і імпорту зерна з Росією, власне, на європейському континенті. Тому це не тільки боротьба зараз двох армій, це боротьба за впливи, за ресурси у світі, за те, наскільки ми зможемо себе продемонструвати як сильна країна. Для росіян це в рази важче, тому що ми захищаємося від них, а вони мусять демонструвати безперервну силу. А з кожним разом це важче, це фінансово витратніше, це політично складніше, бо і навіть те саме вони розуміють, що програш для них – це Гаага, це найлегше насправді. Це, це питання програшу Росії, це дефрагментація Росії. Це дуже серйозно для них. Тобто ця країна вже йде ва-банк. А коли країна йде ва-банк? Коли вона вже вичерпала всі свої можливі і неможливі ресурси.
Згадуючи за те, що вони намагаються таким чином перевести в інформаційній площині е- уявлення про свої успіхи чи неуспіхи, ви, очевидно, маєте на увазі події е- на фронті на інших частинах, е- зокрема, я так розумію, е- частину Куп'янська, Бахмута, те, що відбувається біля Харківської області, яка там ситуація, як ви це описуєте?
В країні, бачите, яка ситуація насправді з росіянами склалася. З самого початку війна була гібридною.
І, власне, війна передбачалося, що буде, це є сам, сам <clears throat> начальник Генерального штабу Російської Федерації закладав питання акценту, вірніше, на те, що війна в інформаційному просторі має навіть більше значити, аніж війна збройова. Тому вони розраховували у гібридній війні, власне, маючи перевагу, що в медіа, що в пропаганді, виграти її на самих початках. Але не склалося, звичайно, вони стали змушені переходити в фронтову війну. Фронтова війна в будь-якому випадку це величезні втрати для країни-агресора. І, і оці втрати, як би вони не намагалися, як би вони не намагалися приховати, воно... Я вже не кажу про поразки на фронті, це ще можна завжди розказати потерь нет, або намалювати якісь перемоги, чи двадцять разів зазняти з різних боків один той самий підбитий український танк і сказати, що по всій лінії фронту вони знищують безліч танків, хаймарсів і так далі. Інша ситуація, коли в країні людей, яких вони забирають на війну, не повертаються, зникають. Ще взимку соціологія в Росії показувала, що майже сімдесят відсотків населення Росії або має когось загиблого, або пораненого, або людину знайомого, яка перебуває на війні в Україні. І це, оце для них найбільша, найбільша гірша ситуація. Бо одне показувати в медіа перемоги і суспільство це їло, як було раніше. І зараз інша ситуація, коли вони бачать, бачимо ці прильоти безпілотників, коли по лінії фронту у нас ініціатива, вдумаймося, на, через півтора року війни, насправді війни, яку росіяни вже би мали давно святкувати як перемога, вони на південному напрямку змушені відступати. Вони змушені концентрувати на, на східному напрямку, на вузьких там напрямках, Куп'янському, максимально згрібати все, що вони мають для якихось проривів чи якихось ударів, хоча б з тої сторони, щоб відволікти наші війська з південного напрямку. Класичний приклад, вони підривали Каховську дамбу, основна з причин, як вони називали, зупинити наш контрнаступ, а також спроби перекинути багато військ, які вони там мали на Херсонському напрямку, перекинути, власне, на більш туди в сторону Запоріжжя, по, по, по південному порубіжжі, з метою, власне, зупинити наш контрнаступ. Не вийшло. І, власне, тепер вони на, пів, на сході намагаються створювати ілюзію потужних ударів з метою, щоб відтягнути наші резерви, або щоб хоча б ми задіяли. Бо не таємниця, що поки що ми задіяли тільки третину від загальних наших потужностей. Тоді як росіяни, і це теж вже загально визнаний факт, задіяли більше п'ятдесят відсотків своїх резервів. Крім того, в них армія, яка зараз, особливо на південному напрямку, тримає оборону, по відношенню до наших військ дуже сегментована, там настільки все наліплено від приватних військових кампаній до територіальної оборони їхньої, до регулярних військ, десантних. Тобто вони зараз навіть не можуть там, скажімо, вибудувати чітку лінію там з лінійних бригад на якомусь великому відрізку, чи хоча б одну-дві там бригади армії у повному комплекті задіяти. Вони змушені ліпити і ліпити, тому що насправді у них теж є велика проблема. В них єдина перевага і потужна, хоча знову ж не настільки, як чомусь загально прийнято вважати, це людський ресурс і авіація, тому в них є перевага. Але людський ресурс знову ж у них там не в десятикратний, не двадцятикратний, так в три-чотири рази. І це, що може там, вони можуть більше відмобілізовувати. Але радянська доктрина, їхнє ведення бойових дій не дає їм можливість тим людським ресурсом сповна користуватися. І це теж факт, і це загальна правда. Звичайно, що і ми маємо втрати, і нас бійці, і дівчата, і хлопці гинуть, і втрати серед мирного населення. Але в будь-якому випадку ми перебуваємо в обороні, ми захищаємося. По великому рахунку, якщо розібратися, російська армія зараз в Україні – це не армія, це незаконні військові формування, тому що вони нам навіть не оголосили війни. І те, що навіть їх беруть в полон згідно Женевських конвенцій, це просто рішення України з рахунок того, що ми маємо багато наших хлопців, які перебувають в полоні. І ми думаємо про те, щоб над ними не знущалися, щоб не мали росіяни прецедентів. Але аж ніяк, тому що там міжнародне право нас це зобов'язує. Якщо так розібратися по великому рахунку, вони оголосили спеціальну військову операцію, незрозуміло яку. Якщо враховувати, що з нами воюють якісь їхні приватні військові кампанії, але все одно ми до них відносимося настільки, настільки вимагає держава міжнародне право. Це є наше рішення і це є правильно. Тому що ми думаємо про наших навіть хто в полоні, або по тих, хто може потрапити, щоб не було отих дикунств. Вони і так дикунства чинять, але мінімізувати. Тобто, насправді, є глобальна державна програма на збереження населення і на утилізацію, що робить Росія зараз.
Пане Іване, я вам дякую за ваші коментарі, як завжди влучно і фахово. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам, пане Іване.